У зв'язку з складною ситуацією в країні Україна не брала участі в конкурсі. Проте ми досліджуємо не лише Україну, а й те, як розвивався конкурс. Минулого року на конкурсі освистували росіянок Толмачових. Тож конкурс, аби дарить людям праздник і не оскорблять русских, вирішив вперше застосувати технологію для заглушування освистувань. Іншими словами, Європа засуджувала дії Росії, але робила вигляд, що ніякого засудження не існує. Як би дивно це не звучало, але голос цього московита дуже гарно коментує цю ситуацію.
And get on with the next country.
До речі, це реакція на 5 балів від Грузії, яким у фіналі не пощастило, і дим-машина настільки надиміла, що прибрала виконавицю зі сцени. Загалом московити в цьому конкурсі відзначились дуже смішним гумором.
12 points from Russia go to Russia! <laughs>
Він, до речі, білорус. Проте, незважаючи на потужне засудження, московитка зайняла другу сходинку і отримала засудження вже на болотах за добрі стосунки з Кончитою Вюрст.